Пані та панове, 232-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіацентру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу ми будемо говорити про цифрові послуги для українських громадян в умовах воєнного стану. І я запрошую сюди до мікрофона Сергія Орлова, заступника міністра юстиції з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. І оскільки пан Сергій представляє Міністерство юстиції, то ми будемо говорити саме про ті послуги, які знаходяться в сфері компетенції Мін'юсту. Отже, що нового ми можемо запропонувати українським громадянам?
Вітаю, колеги. Дуже дякую за запрошення на сьогоднішній івент. Сьогодні хотів би розповісти про деякі послуги, які вже доступні в Дії онлайн з боку Мін'юста і доступні саме для Львівського регіону. Дуже коротко розповім про послугу, яку ми запустили нещодавно, вже протягом війни. Це отримання дублікатів свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану і витягів з цього реєстру онлайн. Раніше потрібно було звертатися до відділів РАЦС для того, щоб отримати цей документ, витрачати час на черги і так далі. Відтепер ми зробили повний реінженіринг цієї послуги. І відтепер жителі Львівщини і взагалі України можуть замовити такий документ онлайн і отримати його поштою за зручною адресою. Або ж замовити документ і отримати його вже в реєстрі, в відділі РАЦС, коли він буде готовий. Послуга доступна з середини літа, вже активно пілотується і там розгортається в рамках України, тому ми запрошуємо вас нею скористатися і там на свій досвід впевнитися, як якісно вона працює. Другий блок, про який хотів би розповісти, це автоматична реєстрація бізнесу. Раніше ми вже запроваджували послуги з онлайн-реєстрації бізнесу, це реєстрація фізичної особи там, підприємцем і реєстрація товариства з обмеженою відповідальністю, що діє на підставі модельного статуту. Проте минулого року ми запустили першу в Україні автоматичну реєстрацію бізнесу. Це була автоматична реєстрація ФОП фізичною особою підприємцем. З того часу вже більше 200 тисяч реєстрацій відбулося в Україні. На сьогодні кожен сьомий ФОП, який реєструється в країні, реєструється в автоматичному режимі. Ця послуга також доступна вже на Львівщині. І ми вбачаємо це як необхідний наступний крок, це режим paperless. Да? Ми переходили спершу в режим paperless, режим без паперів. Відтепер ми переходимо в режим paperless, це режим без чиновника, який прибирає корупцію, прибирає прийняття рішення людиною. Всі перевірки автоматизовано на рівні реєстрів і Дії. І якщо людина проходить їх і підпадає під профіль, відбувається автоматична реєстрація в реєстрі. Сама реєстрація займає буквально кілька секунд, раніше це було кілька днів. Також вже після початку війни ми запровадили послугу з автоматичної реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю, що діє на підставі модельного статуту, і змогли підвищити рівень позитивних реєстрацій з 45% в середньому по країні до 85%. Тобто майже вдвічі кращою стала послуга з огляду на те, що тепер люди можуть з першого разу зареєструвати новий бізнес через Дію. І останній, але ключовий блок, про який сьогодні ми хотіли би розповісти, це державна реєстрація прав власності на нерухоме майно. Справа в тому, що ми в Мін'юсті використовуємо такий там окремий термін, як майнова гігієна. І одним з принципів цієї майнової гігієни є внесення відомостей до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. А на сьогодні більшість об'єктів нерухомості в країні була побудована до 2013 року. На той час не було потреби в людей вносити і можливості вносити відомості до реєстру, тому що всі права власності існували на паперових носіях або на руках у людей, або в БТІ, це Бюро технічної інвентаризації, які виконували роль реєстраторів на той період. Відтак, з того періоду більшість таких прав і залишилася на папері. Зараз ми бачимо, що, на жаль, після вторгнення до нашої країни ворога багато документів було знищено, втрачено, пошкоджено. Окремі архіви БТІ, на жаль, також були знищені. Тож в деяких людей існує проблема взагалі з підтвердженням права власності, яке раніше не було внесено до реєстру. Не кажучи вже про те, що наявність такого права лише на папері – це прямий шлях для шахраїв, для підробки таких документів, на жаль, да, і можливості проведення протиправних дій.
Проте існує державний механізм і можливість безкоштовного внесення таких відомостей до реєстру для підвищення безпеки права власності. Раніше це був дійсно складний процес. Потрібно було йти пішки до реєстратора, отримувати в нього направлення в БТІ, в БТІ отримувати довідку, знову до реєстратора, і тільки після цього відбувався внесення інформації до реєстру. Подекуди відстані до БТІ, до реєстратора були досить великі, купа часу йшло, і люди просто цього не робили. А відтепер ми запроваджуємо нову послугу, яка дозволить онлайн подати заяву і скановану копію вашого документу до реєстратора. Після цього вже бігають дані, а не люди. Реєстратор самостійно робить запит до БТІ, отримує відповідь і приймає рішення щодо проведення державної реєстрації. А сьогодні ми анонсуємо цю послугу у Львівській області. Найближчим часом вона стане вже доступною для львів'ян. Окремо ми хочемо виразити від Мін'юста подяку Львівській обласній адміністрації, окремо Олександру Кулепіну, який вніс вагомий внесок і взагалі зробив неможливо, і підключив більшість БТІ в області, 5 із 6 вже працюють, я думаю, що він окремо про це розкаже. І наразі ми анонсуємо, як я вже сказав, цю послугу і плануємо запустити її вже найближчим часом.
Тоді я запрошу до мікрофона Олександра Кулепіна, заступника начальника Львівської обласної військової адміністрації.
Да.
Олександре, скажіть, що це означатиме на практиці для мешканців Львівщини, для місцевого бізнесу?
Доброго дня всім. Ну, по-перше, нам дуже приємно, що ми перша область, котра змогла це впровадити. Дійсно, 5 з 6 БТІ вже приєднались і вже опрацювали перші запити, котрі надійшли через Дію. І хочу подякувати Львівській міській раді Галині Паянкевич, котра відгукнулась, і їх команда виконує функцію розподілення заявок серед БТІ як ключовий реєстратор на рівні області. Що це дає мешканцям? Ну, це дає змогу захистити право власності на своє майно, і щоб шахраї вас його не вкрали. Тому тепер ви через Дію скануєте документ, подаєте заявку, і ви потрапляєте в реєстр, і ваше право власності захищене. Натомість, порівнюючи з тими, хто це не зробив, і коли ми чуємо історії, що в когось вкрали, рейдернули, ще якось поцупили майно, в тому числі інших форм власності, ніж приватна, а це може бути комунальна, державна, коли вони то не зробили. Тому ми всіх мешканців Львівської області закликаємо цим скористатись і зареєструвати право власності на своє майно. В майбутньому зареєстроване право власності дозволяє легше змінювати місце прописки. Якщо хтось хоче перереєструватися в своє майно, якщо воно є в цьому реєстрі, то це можна зробити автоматично також через Дію. Тому ми знаємо, що інші послуги наслаюються. Коли ти маєш дані в реєстрі, ти можеш і отримати інші послуги легше. Закликаємо всіх цим скористатися і дякую команді Міністерства юстиції, котрі впроваджують такі зміни, котрі допомагають і мешканцям, і бізнесу Львівщини розвиватися і захищати свої права.
Якщо у нас є запитання в залі, прошу зголоситися. Мікрофон.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, тобто на Львівщині реєстрація вже запрацювала, а у Lviv планується, так? Роз'ясніть, будь ласка.
Ми зараз от якраз на етапі впровадження проекту по всій Україні. Львівщина перша доєдналась, і ми вже і у Lviv, і по всій Львівщині можемо це робити. У нас лише є нюанси з одним з бюро технічних інвентаризацій, котрі по різних причинах не змогли до цього доєднатись, в першу чергу по лідерських, і тому в нас постає питання зміни лідерства того БТІ, бо є люди, котрі хочуть позитивних змін в Україні, а є котрі от просто як неспроможні. А 5 з 6 БТІ, ті, хто не змогли, це самбірське БТІ, тобто там можуть бути нюанси, що люди не зможуть, якщо їх документи в тому БТІ, отримати цю послугу онлайн, однак ми сподіваємося це в скорому часі виправити вже там на початку наступного року. А в усіх інших територіальних громадах і у Львівській територіальній громаді люди можуть цим скористатись, бо і Львівське БТІ також під'єдналось до цієї послуги.
Відколи? Від сьогодні, так, я так розумію?
Ми вже отримуємо перші заявки, напевно, з 11 числа, тобто з позавчора. Однак широка комунікація от лише зараз розпочинається від сьогодні, і далі на рівні міністерства ми будемо комунікувати про запуск цієї послуги.
Тобто вона вже запущена, так?
Дякую.
Вона вже...
Ми вже, можна сказати, в тестовому режимі її запустили. Зараз можливі моменти, коли її будуть призупиняти, якщо ще якісь ми бачимо там баги чи технічні недосконалості. Однак вже можуть люди звертатись за нею і тестувати її. Якщо вона зараз активна, то вже можна реєструвати право власності таким чином.
Ще запитання? У мене буде запитання до того з вас, хто вважатиме за доцільне відповісти. А що би ви сказали тим людям, які скажуть, що воєнний стан і війна – це не найкращий час для експериментів, новацій, тим більше такої складності і такої ваги?
Ну, насправді це дуже слушне запитання, яке постає і поставало раніше з початком війни. Ми розуміємо, що ми всі працюємо заради перемоги, і ми не маємо зупиняти розвиток. Якщо казати про воєнний стан, військовий стан, який є зараз, то запровадження саме автоматизованих послуг не тільки дозволяє убезпечити громадян від зайвих рухів, від зайвих там походів, від витрачання часу на комунікацію з державною владою, але й дає зручний сервіс, в тому числі для громадян, які опинилися поза межами свого житла, поза межами своїх осель, поза межами країни подекуди. Да? І саме запровадження автоматизованих послуг і онлайн-послуг наразі є як ніколи важливим. До того ж, якщо ці послуги вже були раніше запроваджені, і ми тільки їх відновлюємо для мінімізації там витрачання коштів на них. Дякую.
Хочеться ще додати, що сьогодні держава пріоритизує захист України в першу чергу. Більшість бюджетних коштів спрямовані саме в цей напрямок. Однак, в тому числі з боку Львівської області, котра є тиловою, ми бачимо свою відповідальність по продовженню розвитку в Україні і запуску таких нових речей, котрі потребують багато зусиль. Бо коли ми це змогли пройти, змогли запустити, потім легше іншим областям це також в себе запустити.
Це полегшує життя громадян, покращує захист. Якщо це не нашкоджує, якщо розвиток і спрямування зусиль в бік розвитку не зменшує нашу обороноздатність, то ми рахуємо, що це треба робити. Бо набагато легше, повірте, під час війни сказати: ой, ми не хочемо розвиватись, не маємо на то часу, чи нас обстрілюють, у нас нема настрою. Набагато важче продовжувати розвиток і будувати такі показові гарні кейси для України, коли ми можемо полегшити життя громадян і бізнесу. Бо точно перемога буде, і коли вона станеться, то ми зможемо одразу по всій Україні запускати вже такі речі, котрі напрацьовані, в тому числі у Львівській області.
Наскільки зможуть цими інноваціями скористатися у прифронтовій зоні і яка ситуація зараз з доступом до Дії на окупованих територіях?
Насправді цей проєкт по реєстрації речових прав, він там має під собою певні процеси, які передують його запуску. У Львівській області там завдяки Олександру там ці процеси були пройдені досить швидко. Зараз триває процес підключення, в тому числі прифронтових зон, і там, де є така можливість, ці процеси відбуваються. Там є два ключові елементи – це підключення БТІ до системи і підключення державних реєстраторів, які відповідно приймають рішення, реєструють права до системи. Тут потрібно, щоб була комбінація політичної волі з одного боку, з іншого боку можливостей для підключення. В принципі, воно не потребує великих бюджетів, тому що там лише буквально там кілька гривень на там купівлю кепа для БТІ і все. Але питання більше організаційно, да, чи там спроможні регіони прифронтові, да, до цієї послуги підключатися. Щодо послуг Дії на окупованій там території, да, тут питання в тому, чи є доступ до мережі, чи є доступ до взагалі там застосунку Дії, і якщо він є, то, умовно кажучи, відображення документів може відбуватися, да, отримання послуг, якщо воно не пов'язано з там фізичною присутністю і отриманням документів, фізично також може відбуватися.
Ще запитання? У мене тоді буде останнє запитання. Як змінилася робота нашої цифрової державної інфраструктури в умовах воєнного стану?
Ну, насправді, з перших днів майже всі міністерства і центральні органи виконавчої влади сфокусувалися над убезпеченням даних українців, даних реєстрів. Робилися додаткові там резервні копії систем, значно підвищувався там загалом система кіберзахисту і захисту від DDoS-атак. Ми були готові для цього і напередодні війни, ми вже відчували цю напругу і вже відбивали там певні атаки, про це були і комунікації в медіа в тому числі. Але перші там дні і місяці війни були сфокусовані саме на це. Також були запроваджені певні проекти, пов'язані з війною. Це і збор доказів про порушення прав людини, наприклад. Да, це був там різні чат-боти про повідомлення щодо окупантів і такі різні процеси. Вони продовжують розвиватися, і це була друга хвиля проєктів, які відбувалися. І відтоді ми зрозуміли, що розвиток зупинятися не потрібен, і якщо є вільні ресурси там, у вигляді людей, ми маємо запроваджувати і далі послуги. Тому ми відкрили свої беклоги, це там перелік проєктів, які ми маємо, да, запровадити найближчим часом, і зробили таку ревізію, да, для того, щоб зрозуміти, що зараз найбільш пріоритетне, да, для громадян, аби убезпечити їх від зайвих рухів. Тому ці проекти були репріоритизовані, якщо можна так сказати, да, і відтепер ми рухаємося новою дорожньою картою. Дякую.
З боку Львівщини як регіону в нас від початку війни, напевно, було два ключових пріоритети. Перше – це допомога центральним органам виконавчої влади по переміщенню їх архітектури на територію нашої області як більш безпечної області. І друга річ – це наші проекти, котрі ми ініціювали на регіональному рівні з метою підвищити обороноздатність. Це такі проекти, як запуск чат-боту «Щось летить» для ПВК «Захід», коли люди можуть повідомити про ті об'єкти, котрі вони спостерігають в небі, котрі є потенційними цілями для знешкодження, котрі зараз вже по всій Україні застосовується і допомагає нашим військовим боронити небо, в тому числі над Львівщиною. Це такі проекти, котрі ми реалізовуємо з IT-кластером. Тут, напевно, згадати найкраще це Sky, це підвищення спроможності ПВК «Захід» по комунікації, по реагуванню на всі ці загрози, а також Vision – це проект у співпраці з Головним управлінням Національної поліції Львівської області по системам відеоспостереження і швидкості виявлення ДРГ всіх ворожих елементів і розкриття злочинів. Тобто ми сфокусувалися над тим, що і підвищує обороноздатність і в майбутньому може бути корисна для забезпечення правопорядку на території Львівщини. Це були ключові аспекти.
Олександр Кулепін, заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації, і Сергій Орлов, заступник міністра юстиції. Дякуємо вам за цю розмову. Всіх закликаємо стежити за анонсами. StandWithUkraine.